Шостий кубок міста з футзалу на призи міського голови Василя Мазура завершено. У спортивному залі на базі двадцять шостої артбригади визначився однозначний переможець з-поміж дев'ятнадцяти команд-учасників. Ним став «Шкіряник», який обіграв команду «Адреналін» з рахунком десять п'ять.
Проведенням таких змагань ми показуємо своє стремління до миру, до здорового способу життя. Я дякую всім, хто приклав руку, приклав душу, приклав серце для того, щоб такі змагання відбувалися. Цим змаганнями ми демонструємо, що скоро буде мир. Цим змаганнями ми демонструємо, що армія і народ єдині. Саме тому ми проводимо ці змагання в двадцять шостій артилерійській бригаді.
Капітан команди Антон Лисюк зізнається, на інший результат його команда і не розраховувала, адже хлопці не новачки у футболі. Сам він займається цим спортом з десяти років, тому упевнений, аби був результат, потрібно тренуватися, не жалкуючи часу.
Я, скажем, у нас команда называется «Молодежь и Тотти». Тотти я один ветеран, а ребята все молодые, двадцать один год. Такие, скажем так, необычные, сложные условия были. Видите, маленький зал, нестандартный, пришлось приноровиться к этому. Но мы собирали команду уже э, буквально два месяца назад, все ребята сыгранные, как бы мы, в принципе, не сомневались в нашей победе. Просто один маленький нюанс, что жеребьевка была такая, что э, в нашей сетке были все самые сла- с- со- с- э, тяжелые команды, сложные. Мы, получается, у нас каждая игра была сложная, никаких проходных игр. Ну, всегда приятно выигрывать. Вы знаете, ребятам сказал перед финалом, э, грех, когда заход- выходишь в финал, его не выиграть. С какой бы командой это ни было.
Дві команди, можу сказати тільки одне: вони хотіли грати в фіналі, вони дійшли до цього. І знов таки відмічу те, що їхнє бажання перевищило бажання всіх. Але класом десь різні ігроки в різних командах є і кращі, і такі самі, але бажання, перш за все, і їхня жага до перемоги привела їх до фіналу. Команди, які грали переможці в фіналі, показали пристойний футбол і навіть попри рахунок, все одно хлопцям велика дяка за те, що вони грали в футбол і півфіналістам, і у військовій команді, і дуже багато, я ж кажу, дев'ятнадцять команд, які просто дали можливість насолоджуватися своїм родичам, скажімо, вболівальникам, ті, хто за них вболіває, їхньою грою.
Не встигши насолодитися перемогою, гравці тільки про те й говорять, що про футбол, адже наступний етап – чемпіонат міста. Якщо в іграх на кубок міського голови не було обмежень у кількості професійних гравців у складі команди, то тут вже доведеться обмежитися декількома. Своїх суперників гравці «Шкіряника» вважають достойними гравцями, зазначивши, що хлопці вправні у грі.
Найкращих, на думку суддів, гравців з обох команд Дмитра Ульченка та Віталія Тарабу відзначили як найвправніших.
Ребята устали немножко, они играли две игры подряд, мы их очень уважаем.
Сегодня, в принципе, такой борьбы сильно не получилось в финале. Кожевник был сильнее. А вообще сами соревнования прошли на очень хорошем уровне. Дети играли и девяносто девятый год, и девяносто восьмой, и вообще молодежь играла, и даже ветераны была команда. Поэтому все пришло, прошло на высоком уровне. И спасибо этому залу, организаторам. Я считаю, что сейчас будет чемпионат города, будет еще интереснее.